Привіт, мій юний друже! Як пройшов твій день? Сподіваюся, що все добре. Сьогодні я пропоную тобі послухати казочку про щенячий патруль. Щенята рятують невгамовну Калі. Із самого ранку Райдер і щенята готувалися до захопливої подорожі у патрулевозі. Ви допомагатиме Джеку та Еверест рахувати пінгвінів? Здивовано спитала Кейті в Райдера. Так, відповів Райдер. Щенятам це дуже сподобається. За бесідою ніхто й не помітив, що Калі відстала. Кішку зацікавила катапульта Роккі, і вона вирішила розглянути її уважніше. Калі залізла в катапульту і випадково натиснула педаль запуску. Катапульта спрацювала миттєво, і кішку підкинула в повітря. Звідкись пролунало гучне «няв». Калі приземлилася просто в ківш бульдозера. Кішка не встигла прийти до тями, як за кермо усівся кремез. Готовий завантажувати багаж у патрулевіз, сказало щеня, захопивши разом з багажем ніким не помічену кішку. Друзі, усе готово, ми від'їжджаємо, сказав Райдер і сів за кермо патрулевоза. З багажу пролунало налякане мур, але його ніхто не почув. Уже в дорозі Райдеру зателефонував Джейк. Привіт! Привіт, Джейку та Еверест, відповів Райдер. Ми почали рахувати пінгвінів, похвастався Джейк. Та допомога не завадить, додала Еверест. І поскаржилася. У пінгвінів зараз період міграції, і порахувати їх дуже складно. Не переймайтеся, ми вже в дорозі та обов'язково вам допоможемо, заспокоїв Райдер. Поки патрулевіз рухався, щенята надягли зимове спорядження. І ось вони вже на місці. Ласкаво просимо до країни льоду і пінгвінів, привітав команду Джейк. Щенятам дуже сподобалися пінгвіни. Які вони симпатичні! Розчулено вигукувала Скай. Пінгвіни і щенята відразу потоваришували і почали гратися разом.
Поки щенята і пінгвіни пустували, з патрулевоза ніким не помічена вилізла Калі. Вона побачила чайку і вирішила її зловити. Кішка високо стрибнула, чайка полетіла, а Калі приземлилася просто у снігохід. Лапою вона випадково натиснула кнопку «Хід», і машина миттєво рвонула з місця. Пролунав гуркіт, і всі побачили, як налякана Калі мчить на некерованому снігоході. Саме в цей момент Райдеру зателефонувала Кейті. «Привіт, Кейті! Ти часом не загубила свою кішку?» – пожартував Райдер і показав Калі. «О, ні!» – запанікувала Кейті. «Не хвилюйся, Кейті, ми врятуємо Калі і повернемо її додому. Відважним щенятам усе до снаги». «А що буде з моїм снігоходом?» – занервувала Еверест. «Еверест, не хвилюйся, ми повернемо твій снігохід», – заспокоїв її Райдер. «Друзі, всі в патрулевіз!» Щенятам довелося припинити грати з пінгвінами. «Щенячий патруль чекає на твою команду, Райдере», – гордовито доповів гончик. «У нас надзвичайна ситуація. Калі залізла в снігохід. Вона не вміє керувати ним і потребує допомоги». «Усі знають, що Калі жахливий водій», – пожартував Кремез, і щенята дружно розсміялися. «Скай, ти стежитимеш за Калі згори», – скомандував Райдер. «Небеса кличуть!» – вигукнула Скай. «Гончику, ти разом з Еверест вирушай наздогін за снігоходом». «Справа в надійних лапах», – завірив гончик. Калі в паніці кидалася на снігоході з боку в бік по засніженому полю, натискаючи різні кнопки. Натиснувши чергову кнопку, Калі випустила із снігохода сани, куди тієї самої миті вскочили грайливі пінгвіни. Снігохід розігнався дедалі швидше, прямуючи до обриву, аж раптом його підкинуло на пагорбі, і Калі вилетіла з кабіни. З диким лементом вона стала падати у воду. На щастя, вона потрапила на кригу. У той самий час пінгвіни вистрибнули із саней, а некерований снігохід попрямував до краю обриву.
Скай повідомила із свого гелікоптера. Калі відносить у море, а снігоходом ніхто не керує. Дякую тобі, Скай, відповів Райдер. Діємо. Райдер попросив Гончика та Еверест наздогнати снігохід, а потім викликав Зуму. Зумо, допоможи мені потрапити на кригу до Калі. Ми наздоженемо її, Райдере, запевнив Зума. Гончик з Еверест наздогнали снігохід. Еверест на ходу плигнула в кабіну і сіла за кермо. Відмінний стрибок! Вигукнув у захваті Гончик. Саме у цей час Райдер і Зума летіли рятувати Калі. Снігові кучугури – це чудово! Прокричав Зума, коли грайливий пінгвін ускочив на борт снігохода. Тримайся міцніше, маля! Райдер і Зума наздогнали кригу із кішкою. Стрибай, Калі! Крикнув Зума. Та Калі була занадто налякана, щоб поворушитися. Зумо, може, варто скористатися рятувальним кругом? Запропонував Райдер. Чудовий план! Зума швидко кинув рятувальний круг і влучив прямо в ціль. Тримайся, Калі! Крикнув Зума бешкетниці. Ми пливемо до берега. Поки загін рятував Калі, Джейк завершив підрахунок пінгвінів. Джейку, приймай ще одного, сказав Зума, висаджуючи свого випадкового попутника. Раджу тобі, Джейку, внести до свого списку ще й цю кішку, тоді ти зможеш простежити міграцію диких Калі, пожартував Райдер. На планшет Райдера надійшов дзвінок. Це була Кейті. Привіт, Кейті. Угадай, хто незабаром повернеться додому. І Райдер навів камеру на Калі. Калі, ти в безпеці, зраділа Кейті. Дякую, Райдере. Дякую, щенята. Нема за що, відповів Райдер. Кейті, якщо тобі буде потрібна допомога, тільки свисни. Щенята, ви молодці! Відмінна робота! Наразі це все. Сподіваюся, що тобі сподобалася ця казочка про щенят. А тепер пора спати. Солодких тобі снів. Бувай!